На зустрічі з нагоди двадцять сьомої річниці Чорнобильської катастрофи були присутні ліквідатори, члени міського громадського об'єднання «Спілка чорнобильців», представники мелітопольської влади та депутат обласної ради Геннадій Шанін.
Последствия Чернобыля есть и сегодня, они будут и завтра. И когда все это пройдет, никто не знает. Но мы четко должны знать, что надо беречь мир, он такой хрупкий. И вот этот маленький атом, который вырвался из повиновения, он показал, что события могут быть намного страшнее. Мы сейчас смеемся и радуемся, это благодаря вам и тем, которые были в Чернобыле и не находятся здесь.
Наукові співробітники музею розповіли історію найстрашнішої катастрофи в історії людства. На двадцять п'яте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року була запланована зупинка четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС для планового обстеження. Та перед тим вирішили провести ряд експериментів. Випробування розпочали о першій двадцять три. У цей момент жодних сигналів про несправність не було. За декілька ж секунд теплова потужність реактора значно зросла. Потужність зашкалювала на всіх вимірювальних приладах. Сталися два вибухи з інтервалом в декілька секунд, в результаті яких реактор був зруйнований. Про послідовність процесів, які призвели до вибухів, немає точних даних. Першими у нерівний бій з вогняним монстром вступили пожежні, які про радіацію нічого не чули. Багато ліквідаторів знали про небезпеку та все ж виконували свій борг. Леонід Шуткін, зараз інвалід першої групи, каже, що під час ліквідації наслідків аварії страшно було завжди.
Бывало, конечно, да. Страшно, очень даже страшно было. Все, просто был обман. Говорит, там все нормально, поедете. Я, в общем, водитель автокрана. Работу свою выполнял, и все.
Валерій Мунтян пригадує найстрашніший для нього випадок, який стався під час ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Це коли пілот гелікоптера з екіпажем не впорався з керуванням і впав прямо у реактор.
Вот, а он у нас на глазах зацепился за трос э, вертолет Ми восемь. Лег на спину, упал в реактор. Вот это, можете представить. Вот это страшно. А все остальное, ну, ну щелкает и щелкает, такое делает.
Ліквідаторам було вручено нагороди і грамоти Запорізької обласної ради, грамоти Мелітопольського виконавчого комітету, ордена і медалі від Всеукраїнського об'єднання «Спілка Чорнобиль України». Троє з двадцяти шести ліквідаторів були відзначені рідкісним нагрудним знаком – Чорнобильський хрест. Катерина Лагутенко, Олександр Шарко і Леонід Шуткін. Цього ж дня біля пам'ятного знаку відбувся традиційний мітинг «Реквієм». Пам'ять загиблих ліквідаторів вшанували хвилиною мовчання.